Знаєте, я за той час, доки знаходжуся в Чехії, прийшов до такого висновку, що чехи між чехами відносяться один до одного нормально. Якщо до цього ми думали про те, що вони там крисятнічають там і так далі, друг друга здають. Ну, це в них так прийнято, розумієте? Це в них нормальне явище. Кожен за себе і тому подібне, немає віри ніякої, всі атеїсти і тому подібне. Але вони в цілому, якщо брати, то добре відносяться один до одного. А тепер давайте зрівняємо українців. Українець один другого з'їсть, заздрять. Той такий, той не такий, той не так сказав, той не стільки заробляє, бо він поганий, він накрав. І так далі, і тому подібне. Навіть в мене випадок був, от в мене годинник коштує там 900 крон, так? Мені подарували його. І люди пишуть, це в нього дорогущі часи, він людей обманює і так далі. Розумієте, наші люди, на жаль, дуже погані. Як би це не було печально, ну, погані. Так що не кажіть, що чехи погані. Погані це наші люди. Гірше наших людей просто немає. От до такого висновку я прийшов, і мої підписники також. Так що, можливо, я не правий, пишіть свої думки в коментарях, поспілкуємося.